Не зовсім розумію, для чого у кожному інтерв'ю е, говорити про вибори е, і паралельно з цим махати пальчиком до інших політичних, скажімо так, опонентів і казати, що вони начебто...
Це ви про Володимира Зеленського зараз кажете.
Я, в принципі, говорю в тому числі і про його інтерв'ю. Е, і що мене там дуже напрягло, це те, що він допускає проведення виборів у часи війни і інші способи голосування, як онлайн. Я так розумію, що хронологічно це вже було після зламання, зламування державних
Я не знаю, коли писалось це
Ну,
реєстрів.
інтерв'ю.
інтерв'ю ось свіже,
Ні, воно
Так от,
нещодавно.
свіже, але воно могло писатися місяць назад.
воно могло писатись раніше, але я нагадаю, що це...
Місяць назад.
Ні, ну почекай, там він говорить про події ось сьогодення, він говорить про Трампа вже обраного, він говорить
Я не знаю, коли писала,
Тобто,
про...
писалося, да.
швидше за все, хронологічно це вже було після дев'ятнадцятого грудня, коли були кіб-
Після, після.
Після, так?
кібератаки масові на наші державні реєстри. І мене це, чесно кажучи, насторожує, тому що ем, не виключаю, що при такому підході можуть з'явитися якісь ініціативи в парламенті по зміні законодавства. Хоча я погоджуюсь з тим, що потенціалу для підтримки їхньої немає абсолютно.
Не буде.
Тепер з приводу самих виборів.
Абсолютно.
Я е, людина, яка е, проходила виборчі кампанії не одну, не в якості кандидата. Я прекрасно усвідомлюю, що під час дії воєнного стану про вибори ми в принципі не можемо говорити, і е, ми можемо забути про е, легітимне голосування. Е, Проводити їх після закінчення е, дії воєнного стану, тобто коли закінчаться активні бойові дії, ми можемо, але знову ж таки треба адаптаційний період, тому що Юлія сказала тільки маленьку частину тих проблем, які у нас можуть виникнути і виникнуть.
Проблем.
І я вам скажу, закінчуючи, е, мені здається, що зараз дійсно треба концентруватися, як правильно колега казала, на нашій обороноздатності і на тому, щоб ми зберегли державність. І, е, чесно кажучи, зараз дуже цими розмовами ми ризикуємо, що багато хто почне використовувати оці от виборчі риторику і дії, користуючись саме логікою виборів.
Так.
Це дуже пагубно може впливати на ці і так складні ситуації, яка в нас є в державі.